Себто презентує.
П'ятниця, двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Ранкове допіо. Випуск сто шістдесят один. Доброго ранку. У країнах Європи, Азії та Америки чергова хвиля спеки. Світ переживає немислимо високі температури, лісові пожежі та повені. Коли ми пишемо цей випуск ранкового допіо, The Guardian веде пряму текстову трансляцію погодних умов у різних країнах світу. Якщо в Україні тиждень почався з приємних новин про погане самопочуття Кримського моста, то Італії стало погано через критично високі температури. У деяких частинах країни позначка термометра досягла плюс сорока п'яти. Цей фрагмент допіо ми записуємо у вівторок, у той час як в Італії температура до кінця тижня може наблизитися до європейського рекорду – сорок вісім і вісім градусів за Цельсієм, який зафіксували в сицилійському місті Флоридія у серпні дві тисячі двадцять першого. Можливо, коли ти слухаєш допіо в п'ятницю, прогнози погоди вже справдилися. Італійців та італійок попередили, щоб вони підготувалися до найсильнішої та найнапруженішої спеки літа. Міністерство охорони здоров'я оголосило червоне попередження для шістнадцяти міст, включно з Римом, Болоньєю та Флоренцією. У лікарнях по всій Італії різко зросла кількість людей, які звертаються за невідкладною медичною допомогою через захворювання, пов'язані зі спекою. А на цьому моменті зробімо на паузу у темі кліматичної зміни та її наслідків. Якщо ми вже заговорили про Італію, то чому б не розповісти про флешмоб, який там нещодавно розпочався – Dieci secondi – десять секунд. У квітні дві тисячі двадцять другого року сімнадцятирічна учениця однієї з римських шкіл підіймалася сходами зі своєю подругою. Скориставшись нагодою, шістдесятишестирічний прибиральник Антоніо Авола у цей момент засунув руку підлітці у спідню білизну. Це відбулося при свідках, які пізніше розповіли, що коли дівчина почала обурюватися, чоловік відповів: «Оближ, дорогенька, ти ж знаєш, що я лише жартую». Учениця поскаржилася на домагання. Антоніо Аволу звинуватили в сексуальному насильстві. Чоловік зізнався, що обмацував дівчину без її згоди і продовжував стверджувати, що це він так жартував. Прокурор клопотав про чотири роки ув'язнення та засудження за сексуальне насильство, але суддя виніс рішення на користь кривдника. Як ти думаєш, що стало для суду тим ключовим фактором, що переважив свідків та зізнання прибиральника у скоєному? Час і та ж таки присутність свідків. Розумієш, недостатньо довго Авола мацав школярку, а те, що все це бачили інші люди, на думку суду, це якраз ознака того, що не було жодного сексуального насильства. У рішенні суду зазначено, що обмацування тривало лише від п'яти до десяти секунд, а рука обвинуваченого не затримувалася надовго в трусах та не спускала нижню білизну дівчини. Саме тому судді прийняли аргумент, що вчинок Аволи був всього лише неоковирним жартом. Чоловік не мав жодного хтивого наміру. Не винен. Як ти можеш здогадатися, громадськість обурена апелюванням до часу, начебто десять секунд – це замало для сексуального насильства.
Рішення суду актуалізувало дискусії про гендерні стереотипи, домагання та широко поширений в Італії сексизм. Бо навіть якщо ми візьмемо до уваги, що прибиральник не мав жодного хтивого наміру, то яке це дає виправдання тому, що він вирішив торкатися тіла іншої людини без її згоди? Відколи погані жарти стають виправданням для злочину? Суть флешмобу полягає в тому, що італійці та італійки публікують в соцмережах відео, на яких торкаються чутливої частини тіла, а таймер відраховує десять секунд, показуючи, що десять секунд – це з біса багато. Скоро повернемося до хвилі спеки та інших негод, але ще відволічемося на секретну частину. Спільноті Себто сьогодні розповідаємо про новий скандал з Червоним Хрестом у США. Прослухати епізод повністю можна на Patreon чи BuyMeACoffee. На BuyMeACoffee, щоб отримати доступ, обирай Membership, а не Support.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Троє з п'яти рятувальників у США мають сертифікати від Червоного Хреста і, як ти вже розумієш, сумнівну кваліфікацію. Це означає, що мільйони людей на водоймах тепер у групі ризику. Утоплення є основною причиною смерті дітей віком від одного до чотирьох років, і експерти та експертки з безпеки на воді вважають, що багатьом із цих смертей можна запобігти за допомогою більш ретельної підготовки та відповідальних стандартів. На цьому повертаємося до нашого кінецьсвітного прогнозу погоди на всій земній кулі. У трьох регіонах Іспанії оголошено червоний рівень небезпеки через високі температури. У Каталонії, Арагоні та на Балеарських островах очікують до плюс сорок чотири. Влада рекомендує людям у найспекотнішу частину дня залишатися вдома та пити багато води. В Іспанії гаряче не лише від високих температур. Там зараз тривають останні дні передвиборчої кампанії, обиратимуть новий склад парламенту. Політичні партії були змушені адаптовувати свої активності до неймовірних температур, змінювали час та місце проведення зустрічей і мітингів, обмежили кількість агітації на вулиці. Кампанії стали більше аудіовізуальними, щоб залучати виборців через велику кількість телебачення, радіо, подкастів, медіаресурсів. Дуже красивий чоловік, тобто чинний прем'єр-міністр Педро Санчес, зустрічі наживо проводить поблизу Піренейських гір і в північних прибережних містах, де комфортна температура коливається між двадцятьма п'ятьма та двадцятьма сімома градусами. Він також використовує закриті приміщення з кондиціонерами. Опозиційна консервативна народна партія, яка лідирує в рейтингах, проводить мітинги рано вранці або ввечері, мало не пізньої ночі. Учасникам та учасницям цих зустрічей роздають пляшки з водою, віяла, бейсболки тощо. Представник ультраправої партії ВОКС сказав, що його політсила надає перевагу мітингам на відкритому повітрі, щоб вмістити більшу кількість людей, але починає зустріч з потенційними виборцями після двадцятої тридцять, щоб уникнути найспекотніших годин.
А от ліва партія «Сумар» надає перевагу зустрічам у закритих приміщеннях. Уже двадцять третього липня іспанці та іспанки підуть голосувати, а ми у допіо розповімо тобі про результати їхнього волевиявлення. Наразі ж про Грецію. Там вирують лісові пожежі. Тамтешній уряд видав розпорядження про евакуацію принаймні шести приморських громад, оскільки дві великі лісові пожежі наблизилися впритул до курортних міст, а пориви вітру досягали сімдесяти кілометрів за годину. Армія, поліцейський спецназ і волонтери-рятувальники визволяли з домівок людей старшого віку та коней зі стаєнь, допомагали ченцям втекти з охопленого полум'ям монастиря. У Швейцарії в понеділок також спалахнула лісова пожежа. З альпійських сіл та хуторів евакуювали двісті п'ять людей. Уповноважені органи швидко почали реагувати на стихійне лихо. До пожежників доєдналися також цивільні та військові вертольоти, які, зокрема, скидали на палаючі ліси воду. А що ж там у нас? У Львові, як завжди, без змін. Погода нагадує картини Босха. У понеділок ввечері за півтори години випала чотириденна норма опадів. Дощ стояв стіною, блискавка влучала у трансформатори, а грім постійно викликав бажання відійти від вікон між двох стін. Проливні дощі тривають також у Південній Кореї. Там менш ніж за тиждень загинуло понад сорок людей. Відомо про декілька офіційних розслідувань, відкритих щодо інциденту у Чхонджу, провінції Північний Чхунчхон. У суботу вранці там затопило тунель протяжністю чотириста тридцять метрів. Паводкова вода нахлинула настільки швидко, що транспортні засоби не мали змоги втекти зсередини. Загалом сімнадцять автомобілів, зокрема автобус, опинилися під завалами. чотирнадцять людей загинули. Це дало імпульс до дискусій про неготовність країни до наслідків кліматичної зміни. Експерти звертають увагу, що ефективніше заздалегідь адаптовувати міста до високих температур, великої кількості опадів чи інших аномальних явищ, ніж в екстреному порядку реагувати на них. Дослідження Корейського метеорологічного управління у дві тисячі двадцятому році показало, що витрати на пошкоджене внаслідок екстремальних погодних умов майно зросли втричі порівняно із середньорічним показником попереднього десятиліття. Надзвичайно сильні дощі пройшли також на півночі Індії. Як наслідок, підвищився рівень води у річці Ямуна, і тепер вона торкається стін Тадж-Махала. Останній раз рівень води досягав такої висоти сорок п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому. Нинішня ситуація викликає занепокоєння через те, що пам'ятка з білого мармуру може зазнати пошкоджень. У Токіо та п'яти прилеглих районах, а також у шістнадцяти інших префектурах на заході та півдні Японії діють попередження про тепловий удар. Там фіксують температуру на позначці плюс тридцять сім і чотири, плюс тридцять вісім і чотири. Але не варто забувати про високий рівень вологості. Він зменшує ефективність потовиділення для охолодження тіла, тож індекс тепла, який показує, наскільки відчувається температура, на переважній більшості території країни досягає сорока градусів.
Спека зберігається і у США, особливо на південному заході. У долині смерті, що в Каліфорнії, температура сягнула п'ятдесяти трьох градусів. У штаті тривають лісові пожежі. У Г'юстоні, штат Техас, зафіксували першу смерть, пов'язану зі спекою. шістдесятисемирічного Віктора Рамоса знайшли мертвим в будинку, де не було кондиціонера. Смерть настала, ймовірно, через надмірну спеку, яку не витримав організм загиблого літнього чоловіка. Натомість Пенсильванію та Вермонт охопила повінь. Фенікс, штат Аризона, побив п'ятдесятирічний рекорд за кількістю послідовних днів екстремальної спеки. дев'ятнадцять днів поспіль місто здійснює температурні рекорди. Спека також в Ізраїлі та секторі Гази. Тайфун Талім розійшовся у провінції Гуандун, що на півдні Китаю, та у В'єтнамі. Спершу він пройшов через Китай у понеділок, а у вівторок дістався В'єтнаму. З китайської провінції Гуандун евакуювали майже двісті тридцять тисяч людей. У В'єтнамі з північного портового міста Хайфон та провінції Куангнінь евакуювали тридцять тисяч людей. Другий за величиною аеропорт країни в місті Ханої тимчасово призупинив роботу. Але загалом Талім наробив менше шкоди, ніж очікувалося. У жодній з країн ніхто, на щастя, не загинув. У В'єтнамі вже навіть встигли скасувати наказ про евакуацію. Пекін перевищив свій рекорд за кількістю днів з високою температурою в році. Тепер це двадцять сім днів. Попередній рекорд становив на день менше, тобто двадцять шість. Цей результат зафіксували в двохтисячному році. Тривалі високі температури у Китаї загрожують електромережам і посівам. На тлі таких пекельних обставин у понеділок в Пекіні розпочалися триденні китайсько-американські кліматичні перемовини. Зустріч двох сторін відбулася вперше з моменту минулорічного візиту Ненсі Пелосі до Тайваню. Перед початком перемовин сенатор та посланник США з питань клімату Джон Керрі говорив, що разом з китайськими колегами сподівається почати робити деякі великі кроки у цьому напрямку. Ці кроки мають надіслати світові сигнал про серйозне прагнення Китаю та Сполучених Штатів протистояти спільним ризикам, загрозам, викликам для всього людства. Є сумніви, що на цих переговорах сторони таки дійдуть бодай якоїсь конкретики. Це радше для намацування точок майбутньої співпраці, що вже непогано. Чесно кажучи, читати про це було доволі нудно, навіть не маємо що переказати. Хіба що пригадаємо, як у попередньому випуску згадували, що в Німеччині з Китаєм є значні розбіжності щодо Світової організації торгівлі. Пам'ятаю, що ка ен ер досі має статус країни, що розвивається. Так от, це впливає і на поведінку країни щодо кліматичного питання. Пекін відмовляється робити фінансові внески в кліматичний фонд ООН та брати участь у міжнародних програмах допомоги, посилаючись на угоду тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка і визначає статус країни як такої, що розвивається. Водночас Китай пропонує допомогу потерпілим від кліматичної кризи країнам через власні ініціативи та фонди.
Reuters пишуть, що різке підвищення температури в Південній Європі, очевидно, впливає і на туризм. Варто очікувати тривалої зміни відпочинкових практик, дедалі більше мандрівників та мандрівниць обиратимуть більш прохолодні напрямки або їздитимуть у відпустку навесні чи восени, щоб уникнути надзвичайної спеки. За даними Європейської туристичної комісії, кількість людей, які планують поїхати до Середземноморського регіону в червні-листопаді, вже знизилася на десять відсотків порівняно з минулим роком. Натомість зростає інтерес до таких напрямків, як Чехія, Данія, Ірландія та Болгарія. Щодо актуальних прохолодних напрямків, то згадаємо про Сполучене Королівство. Там синоптики радять діставати з шаф плащі, оскільки з Атлантики на країну насувається далеко не літній дощ. Лише на південному сході країни майже не буде дощів, і там температура підніметься значно вище двадцяти градусів. Якщо сісти і, скажімо, протягом години читати новини з різних куточків світу про те, як один за одним б'ються температурні рекорди та випадають несамовиті дощі, то вже на п'ятнадцятій хвилині починає здаватися, що це апокаліпсис. І це ми в Україні за півтора роки повномасштабної війни вже адаптовані до поганих новин будь-якого гатунку. Але наслідки кліматичної зміни тим не менш дуже лякають. Завершімо це апокаліптичне зведення словами класика «буде гірше» і перейдімо до останніх новин на сьогодні.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Європейський Союз обіцяє збільшити інвестиції в країни Латинської Америки та Карибського басейну. Про це заявила в понеділок президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в межах форуму, у якому взяли участь п'ятдесят лідерів та лідерок з країн Європи, Латинської Америки та Карибського басейну. Політикиня наголосила, що три регіони зараз потрібні одне одному, як ніколи раніше. По всьому світу збільшується відсоток ув'язнених жінок. З двохтисячного року цей показник зріс майже на шістдесят відсотків. Дослідження пов'язують таку тенденцію з домашнім насильством, бідністю та дискримінаційними законами. Правозахисні групи звертають увагу, що попри те, що тепер жінки частіше потрапляють до в'язниці, ніж чоловіки, вони все ще мають гірші умови утримання та менше прав загалом. Барак Обама рятує бібліотеки. Ми у допіо вже розповідали, що зараз у різних американських штатах приймають закони, які забороняють книги. Недавній аналіз Washington Post показав, що лише за останні два роки принаймні дев'ятнадцять штатів прийняли або розглянули законопроєкти, які передбачають покарання для тих, хто надає неповнолітнім шкідливі, непристойні або книжки відвертого вмісту, а критерії цензурування є доволі сумнівними. На тлі цих подій колишній президент бере участь в інформаційній кампанії для підвищення іміджу бібліотек. Діти, на думку організаторів акції, мають отримати відчуття того, що бібліотека – це гостинний і безпечний простір із різноманітним персоналом, що не ставить між собою та маленькими читачами бар'єрів. Для цього Обама записує відео для Тіктоку різних місцевих бібліотек.
На цьому закінчуємо сто шістдесят перший випуск ранкового допіо. Його написала я, Дарина Заржицька, літературна редакторка Ангеліна Паращина, продюсер Антон Ткачук, дизайнер Марк Мостовий, Сашко Монастирський обирає матеріали для ранкового допіо, а Олег Левій займається промоцією у соціальних мережах. Почуємося.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Себто в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.